Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 16 липня. У Київській області температура вдень буде від плюс 36 до плюс 29 градусів та від плюс 25 до плюс 28 вночі. У Києві досвітні хмари вранці розсіються, а вдень знову зберуться, щоб ввечері звільнити небо від своєї присутності вже повністю. Опади не передбачаються. На півночі. У Житомирській області вдень температура становитиме від плюс 36 до плюс 30 градусів та від плюс 25 до плюс 28 вночі. Ранок та вечір у Житомирі будуть ясними. Вдень очікується хмарність. Опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень буде від плюс 33 до плюс 29 градусів, а вночі від плюс 23 до плюс 28. Ввечері у Чернігові на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою, без опадів. У Сумській області температура вдень буде від плюс 36 до плюс 30 градусів, та вночі від плюс 23 до плюс 29. У Сумах небо буде ясним до самого завершення дня. Без дощу. На сході. У Харківській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 37 до плюс 30 градусів та від плюс 25 до плюс 31 вночі. У Харкові ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опадів не прогнозується. У Донецькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 37 до плюс 30 градусів, а вночі від плюс 23 до плюс 32. У Донецьку ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опади не передбачаються. У Луганській області вдень температура становитиме від плюс 38 до плюс 31 градуса та вночі від плюс 23 до плюс 32. Вдень у Луганську хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. Опадів не прогнозується. На півдні. У Одеській області температура вдень буде від плюс 37 до плюс 32 градусів, а вночі від плюс 28 до плюс 32. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається в Одесі до самого вечора, без дощу. На Миколаївщині очікується погода з максимальною температурою вдень до плюс 36 градусів та від плюс 27 до плюс 35 вночі. У Миколаєві до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами. Опадів не прогнозується. На Херсонщині вдень температура становитиме від плюс 41 до плюс 34 градусів та вночі від плюс 26 до плюс 35. Незважаючи на похмурий досвітній час, у Херсоні з самого ранку на небі не залишатиметься жодної хмарки, та до кінця дня погода буде ясною. Опадів не прогнозується.
На Запоріжжі температура вдень буде від плюс 39 до плюс 33 градусів та вночі від плюс 28 до плюс 33. Ранок у Запоріжжі буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади не очікуються. У Криму денна температура буде від плюс 37 до плюс 29 градусів, а вночі від плюс 22 до плюс 31. Увесь день у Сімферополі утримається ясна погода. Опади не очікуються. На заході. У Львівській області вдень температура становитиме від плюс 33 до плюс 26 градусів та вночі від плюс 21 до плюс 25. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається у Львові до самого вечора. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. На Івано-Франківщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 34 до плюс 27 градусів та від плюс 21 до плюс 25 вночі. В Івано-Франківську ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дощ із грозою, проте ближче до вечора він закінчиться. У Тернопільській області очікується температура від плюс 35 до плюс 29 градусів вдень та від плюс 23 до плюс 26 вночі. Увесь день у Тернополі утримається ясна погода. Опади не очікуються. У Чернівецькій області температура вдень буде від плюс 37 до плюс 30 градусів та від плюс 23 до плюс 25 вночі. У Чернівцях небо буде ясним до самого завершення дня, без дощу. У Закарпатській області температура вдень буде від плюс 34 до плюс 31 градуса та вночі від плюс 23 до плюс 27. Перша половина дня в Ужгороді буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. У Рівненській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 33 до плюс 29 градусів та від плюс 22 до плюс 25 вночі. В Рівному очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень ітиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. У Волинській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 33 до плюс 30 градусів та вночі від плюс 21 до плюс 25. Перша половина дня у Луцьку буде ясною, а після обіду з'являться хмари, без дощу. У Хмельницькій області температура вдень буде від плюс 35 до плюс 29 градусів, а вночі від плюс 23 до плюс 26. У Хмельницькому ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів.
У центральних областях. У Кіровоградській області очікується температура від плюс 40 до плюс 33 градусів вдень, а вночі від плюс 25 до плюс 32. Увесь день у Кропивницькому утримається ясна погода, опади не передбачаються. На Полтавщині вдень температура становитиме від плюс 35 до плюс 30 градусів та від плюс 24 до плюс 30 вночі. У Полтаві хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, опади не очікуються. На Черкащині очікується температура від плюс 35 до плюс 32 градусів вдень та від плюс 29 до плюс 30 вночі. Хмари, які з'являться у Черкасах вдень, протримаються недовго, ввечері очікується ясна погода. Вдень, можливо, пройде дощ із грозою, але він закінчиться ще до приходу вечора. На Дніпропетровщині вдень температура становитиме від плюс 38 до плюс 32 градусів та вночі від плюс 28 до плюс 31. У Дніпрі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без дощу. У Вінницькій області температура вдень буде від плюс 39 до плюс 30 градусів та від плюс 23 до плюс 28 вночі. Увесь день у Вінниці небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не передбачаються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. Дякую, що були з нами сьогодні. Гарного та спокійного дня. До зустрічі наступного разу.